Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найголовніше в Україні та на Волині. Дивитися випуски яких ви можете у будь-який зручний час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Які речі найбільше потрібні на фронті? Волинянин перерізав горло сусідському собаці. Волинь знову отримала трагічні звістки з фронту. Розпочну із хорошого. В ході контрнаступальної операції українські військові звільнили від російських окупантів селище Урожайне Донецької області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Інформацію підтвердили також у Зе Ес У.
Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони України опанували населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Цієї ночі Україну знову атакували російські шахеди. Наші сили протиповітряної оборони нищ-, знищили тринадцять із шістнадцяти випущених дронів. Решта поцілили в портову інфраструктуру Дунаю. На цих знімках, власне, наслідки прильоту. За інформацією Одеської О В А, постраждали складські приміщення та зерносховища. Людських жертв, на щастя, немає. Вночі росіяни атакували Ізюмський район Харківщини. Пошкоджені складські приміщення, кілька вибухів лунали також у Вовчанську та Петропавлівці. Там ворог вдарив по приватних будинках та господарчих спорудах. Постраждалих, на щастя, немає. Ввечері ворог влучив і по Нікополю. Рано вранці по Марганецькій громаді бив з граду та важкої артилерії. До населених пунктів прилетіли з десяток боєприпасів. Місцеві не постраждали. Щодо руйнувань інформацію поки уточнюють. Вранці ворог вдарив і по Херсону. Є приліт по освітньому закладу на території лікарні. Поранення отримав пацієнт медзакладу. У Зеленівці окупанти атакували чоловіка, який працював у полі. Крім цього, опівночі російська армія обстріляла Микільське. У власній оселі поранення отримало подружжя пенсіонерів. Зараз вони у лікарні. Збройні сили України закликають не ігнорувати повітряні тривоги. За даними військово-морських сил, у Чорному морі на бойовому чергуванні перебувають сім ворожих кораблів, ще один в Азовському і вісім, з яких два носії крилатих ракет, на бойовому чергуванні в Середземному морі. Загальний залп до двадцяти чотирьох ракет. І на завершення традиційно рахуємо кількість вбитих окупантів. Із початку повномасштабної війни армія Путіна втратила вже майже двісті п'ятдесят тисяч солдат. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла приблизно шістсот п'ятдесят ворогів. Брухтом стали одинадцять танків, десять бойових броньованих машин і двадцять чотири артсистеми.
Одразу три одиниці техніки противника знищили воїни третього полку сил спеціальних операцій України разом з підрозділом Сил оборони. Серед спаленої ворожої техніки автоматизована станція перешкод, машина технічної підтримки разом з особовим складом і танк. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Не стало ще чотирьох захисників з Волині. Роман Шеремет, військовому було сорок п'ять років. Загинув, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області. На щиті додому повернеться також двадцятидев'ятирічний Олександр Петенко із села Секунь Дубівської громади. Загинув захисник одинадцятого серпня на Харківщині. У Скорботі також Голобська громада. Там днями ховатимуть військовослужбовця Віктора Савлюка. І четверта трагічна звістка – загибель п'ятдесятидворічного воїна Володимира Карпюка із Любомля. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників і вічна пам'ять героям. Авто з двома дітьми злетіло у кювет, на них ні царапини. Автопригода трапилася за двадцять кілометрів від селища Маневичі. Водійка «Тойота» раптово втратила управління машиною і з'їхала в кювет. На щастя, вона та її донька-підліток були пристебнуті ременями безпеки, а ще один малюк їхав в автокріслі. Як результат, на усіх трьох ні подряпини. Із цікавого, за словами патрульних, при лобовому зіткненні непристебнутий водій має досить високі шанси головою розбити скло та, на жаль, в дев'яти із десяти випадків загинути. Не пропустила мотоцикл і відправила хлопця на лікарняне ліжко. Аварія із постраждалим трапилася учора в Камінь-Каширську. Водійка мінівена марки «Volkswagen» не пропустила мотоцикл. Як наслідок, врізалася у двоколісний, за кермом якого був неповнолітній. сімнадцятирічного хлопця забрала швидка. Відомо, що він у відділення травматології. В обставинах дорожньо-транспортної пригоди розбирається поліція. Перерізав горло собаці. двадцятидворічний житель села Нові Кошари Ковельського району з особливою жорстокістю вбив сусідського пса. Він затягнув на зашморзі тварину в чагарники та перерізав їй горло. Трапилося це у червні. Наразі прокурори скерували цю справу до суду. За такі дії, згідно з Кримінальним кодексом України, чоловікові світить позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Поки волинянка була за кордоном, її будинок залізли злодії. Сталося це на Маневиччині. Викрали не гроші і коштовності, а побутові речі – пилосос, газонокосарку, шампури для шашликів і ножі. Орієнтовна вартість вкраденого майже три тисячі гривень. Збагатився раніше судимий сорокавосьмирічний односелець волинянки. У будинок, як відомо, він заліз, зламавши вхідні двері. Що цікаво, це не перша крадіжка чоловіка. Аналогічно він скоїв раніше. Тоді виніс з чужого будинку пожитків на понад одинадцять тисяч гривень.
За вчинення крадіжки в умовах воєнного стану волинянину загрожує до восьми років за ґратами. Зовсім скоро візьме старт навчальний рік. Цьогоріч Міністерство освіти і науки України рекомендує розпочати його за шкільними партами. Утім, знову ж таки, очне навчання допускається лише в тих навчальних закладах, що мають укриття. Щодо не менш важливого питання – відключень світла. Якщо такі будуть, то варіантів навчання два – з генератором або дистанційно вдома. Остаточне рішення за керівниками шкіл та педагогічною радою.
Щодо рекомендацій того, що має бути максимально виведено діти в офлайн режим, знову ж таки, ми до того йдемо, бо наші площі укриттів збільшуються, покращуються і так далі. То будемо робити все для того, щоб це було. Але ми розуміємо, що є заклади освіти, де немає місткості таких укриттів, навіть в дві зміни не можна буде розмістити, тому будемо і передбачати, можливо, десь в закладах освіти змішаний формат. Це знову ж таки на розсуд педагогічної ради і керівника закладу освіти.
Окрім цього, новий навчальний рік може тривати до двадцять восьмого червня. Відповідну постанову прийняв уряд. Така тривалість навчання, пояснив головний освітянин Луцька, теж залежатиме від безпекової ситуації в країні і у місті зокрема.
Навчальний рік таки закінчувався першим липня. Бо навчальний рік починається з першого вересня по перше липня. І в рамках цих, власне, десяти місяців керівник закладу освіти, педагогічна рада визначається, коли зручно їм працювати, навчатися і тому подібне. Можливо, буде якась ситуація у, е, взимку, де треба буде е, е, економити енергоносії, можливо, буде необхідність посидіти вдома, я цього ще не знаю, і ми також цього не можемо передбачити, в залежності від безпекової ситуації. І тому таке рішення було прийнято урядом.
Розкопали стилізований герб Володимира шістнадцятого-сімнадцятого століття. Цю річ знайшли студенти факультету історії, політології та національної безпеки Волинського національного університету імені Лесі Українки. дванадцять юнаків проводять археологічні дослідження в рамках проєкту реконструкції мереж в центральній частині Володимира на території археологічної зони. На одній з ділянок студенти знайшли залишки споруди шістнадцятого століття із завалом кахляної печі та з титулатурою герба Володимира. За свідченням історика Віктора Баюка, це найдавніший міський герб в Україні. Він засвідчений в тисяча триста двадцять четвертому році на листі міста Володимира до німецького міста Штральзунда. Знахідка тотожна із гербом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого та їхніми нарукавними знаками і прапором. Відомо, що археологічні роботи нині продовжуються. Студенти знайшли ще три стилізованих герби Володимира і керамічну фігурку вершника. Всі знахідки згодом опрацюють фахівці-реставратори.
Підмога на передову. Щоденно з різних міст України і з-за кордону їде допомога у гарячі точки. Необхідне збирають волонтери, представники влади, працівники підприємств, організацій, активісти. У наступному сюжеті військовий, який нині стоїть на захисті батьківщини, розкаже, чого найбільше потребують воїни в зоні активних бойових дій. Отож, дивимось.
Автомобіль для військовослужбовців сімдесят сьомої бригади, придбаний зі щомісячних відрахувань атомників у розмірі трьох відсотків, відправився на передову. Запит про допомогу надійшов від військової частини, у якій служить працівник РаЕС.
сімдесят сьома бригада зараз перебуває в районі Бахмуту. Хлопці повертаються з-за кордону з навчання і ось уже на нашому автомобілі будуть рухатися в розположення своєї військової частини.
Запит надійшов до волонтерської групи місяць тому. Волонтери оперативно відреагували на потребу військових, знайшли, придбали та підготували до передачі автівку. Первинна профспілкова організація РаЕС додатково зібрала для військових необхідну допомогу – аптечки, медикаменти та генератор.
Хотів би дуже подякувати керівництву В П Р С і персоналу В П Р С за дану благодійну допомогу у вигляді автомобіля, який в подальшому буде виконувати бойові завдання на Сході, рятувати наших військовослужбовців під час, наприклад, евакуації.
Військові розповідають, що без допомоги волонтерів, зокрема атомників, на передовій було б значно складніше. Техніка під час бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому потреби і в ній постійно зростають.
І нам потрібні дуже сильно такі речі, як дрони, мавіки, радіоелектронна боротьба. Тобто вони в майбутньому будуть допомагати нам для виконання бойового завдання. І це призведе до того, що ми все-таки переможемо.
Нині волонтерська група РаЕС реалізовує кошти, відраховані із заробітних плат атомників за червень.
В липні місяці придбали вісім коптерів, вони тільки надійшли, ще навіть не передані, будемо передавати на цьому тижні. От, вісім коптерів, три комбофлай, два коптери з тепловізійними камерами, буде п'ять тепловізорів, будуть також радіо, радіостанції, ну і автомобілі. За сорок три звернення покрили ми десь відсотків двадцять, не більше. На жаль, не вистачає всіх коштів.
Також нині здійснюються перші закупівлі за запитами загону прикордонників, які захищають наші північні рубежі та протидіють проникненню на території України диверсійно-розвідувальних груп та дронів. Для забезпечення їхніх потреб нещодавно відкрили додатковий збір.
Їм треба і прожектори, їм треба антидронові рушниці, їм треба тепловізійні коптери. Вони дуже чекають цієї допомоги від нас.
Враховуючи, що потреби військових з кожним днем лише зростають, маємо бути як ніколи єдиними у своєму прагненні допомагати та донатити, в той час як Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу.
Весь колектив Рівненської АЕС вдячний нашим військовим за ту надважку справу, яку вони роблять. Ми тут в тилу також забезпечуємо вас, перше за все, енергією, енергію електричну, енергію наших сердець, а також по можливості, ісходячи з тієї суми, яку ми збираємо, допомагаємо тим потрібним речам, які вам потрібні зараз на передовій.
Безстрокова акція «Я допомагаю Зе Ес У» триває. Колектив Рівненської АЕС продовжуватиме гідно тримати волонтерський фронт, допоки наші військові не знищать останнього ворога на українській землі.
Більше новин вже згодом в ефірі дванадцятого каналу, тож залишайтеся з нами. А дивитися у будь-який зручний час для вас наші випуски ви можете на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». І з вами у студії працював Богдан Коваль. До зустрічі, бережіть себе.